Гувер Колінспотворене кохання частина п'ятдесят чотири. Тс-тс, шепоче він, затискаючи мені рот рукою. Хвилину він стоїть нерухомо, щоб я встигла звикнути. Потім зі стоном осувається і з силою входить так, що я знову скрикую, але цього разу йому в руку. Майлз робить це знову і знову, сильніше, швидше. З кожним поштовхом він коротко стогне, а я видаю такі звуки, на які ніколи не вважала себе здатною. У житті не відчувала нічого подібного. Навіть не уявляла, що секс може бути настільки шаленим, таким грубим, таким тваринним. Я лякаю, лягаю щокою на стіл, зажмурююсь і дозволяю йому себе трахати. Тихо, дуже тихо. Не знаю чому. Чи тому, що всього кілька миттєвостей тому ми обидва так голосно кричали, чи просто тому, що Майлз ще не прийшов до тями. Майлз у мене всередині, але він уже кінчив, просто не рухається. Однією рукою він ще затискає мені рота, іншою стискає мої пальці, а обличчям втикається в шию. Майлз нерухомий, і я боюсь поворухнутись. Не чути навіть його дихання. Перше, що він робить, підводить руку, що закриває мені рота, потім повільно розщеплює наші пальці, спирається на стіл і виходить з мене без жодного звуку. Як і раніше, занадто тихо, я не ворушусь. Чую, як Майлз натягує штани та застібає блискавку, чую його кроки, що віддаляються. Він іде. Двері спальні з гуркотом зачиняються, і я здригаюсь. Мій живіт, щока та долоні, як і раніше, притиснуті до столу, але тепер при його, по його поверхні течуть мої сльози. Вони ллються, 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 і я не можу їх зупинити. Як же ніяково, як соромно. Не розумію, що, чорт забирай, з ним таке, але в мені багато гордості й мало сміливості, щоб піти й з'ясувати. Схоже, це кінець. А я не була готова, що він настане так скоро, що він взагалі колись настане. Ненавиджу себе за те, що дозволила почуттям завести себе надто далеко. А ще я злюсь, бо стою посеред квартири, видивляюсь свої джинси і намагаюсь зупинити безглузді сльози, відчуваючи, як по нозі стікають його соки, і не можу зрозуміти, навіщо він узяв і все знищив, знищив мене. Одягаюсь і йду. Глава двадцята. Майлз шість років тому. У тебе вже з'явився животик. Я проводжу рукою по голому животі Рейчел і цілую його. Виглядає дуже мило. Притискаю до нього вухо і заплющую очі. Напевно, йому там самотньо. Тобі ж самотньо, друже? Ти таки вважаєш, що це хлопчик? Сміється Рейчел. А якщо дівчинка?
Я кажу, що любитиму нашу дитину, ким би вона не була. Вже його кохаю. Або її. Наші батьки знову поїхали, ми знову граємо в сім'ю, тільки цього разу не це насправді. А, і як же нам бути, якщо він таки зробить їй пропозицію, запитує Рейчел. Хвилюватися нема про що. Тато не покличе Лісу заміж, він би сказав мені заздалегідь, я дуже добре його знаю. Треба їм сказати, говорю я. Минуло три місяці, ще за два ми закінчимо школу. Вагітність Рейчел починає впадати у вічі. У неї з'явився животик, і це дуже мило. Треба завтра їм сказати, Рейчел згодна. Я лягаю поряд і притягаю її до себе. Торкаюсь її обличчя. Я люблю тебе, Рейчел. Рейчел вже не так налякана, вона каже, що теж мене кохає. У тебе чудово виходить. Вона не може зрозуміти, про що я, і я з посмішкою торкаюсь її живота. Добре виходить його виношувати. Впевнений, ти народиш таку дитину, яку не народжувала ще жодна жінка. Вона сміється з того, який я дурний. А як же ти любиш мене, Рейчел? Я дивлюсь на неї, на дівчину, якій віддав своє серце, і дивуюсь, чому мені так пощастило. Дивуюсь, чому вона любить мене так само сильно, як і я її. А ще намагаюся уявити, що скаже тато, чи не зненавидить мене Ліса, чи не захоче відвести Рейчел назад до Фенікса. Як переконати їх, що ми впораємося? Як ми його назвемо, питаю я. Рейчел пожвавлюється, вона любить обговорювати імена. Якщо народиться дівчинка, Рейчел назве її Клер, на честь своєї бабусі. Жаль, що я не знав її бабусю, жінку, на честь якої назвуть мою дочку. Рейчел каже, що бабуся мене полюбила б, а я говорю, що мені подобається ім'я Клер. А якщо народиться хлопчик, питаю я. Для хлопчика можеш сам вибрати ім'я. Занадто велика відповідальність, адже йому жити з цим ім'ям до кінця своїх днів. Тож постарайся підібрати гарне. Гарне, яке тобі щось означає, щось означає. У мене є на прикметі ідеальне ім'я. Рейчел хоче почути його, але я не скажу. Повідомлю їй, коли це ім'я вже стане його ім'ям.